Головне про події шістнадцятого липня. Рада скасувала переведення годинників з зимового на літній час. У Польщі знову напали на українця, а Гарет Саутгейт більше не головний тренер збірної Англії. Докладніше далі. Верховна Рада скасувала переведення годинників з літнього на зимовий час і навпаки. Цьогоріч, двадцять сьомого жовтня, українці переведуть стрілки на зимовий час востаннє. Також Рада підтримала законопроєкти про скасування мит та Пе Де Ве на ввезення в Україну електрогенераторів, обладнання для вітру і сонячної генерації, а також акумуляторів, на жаль, за винятком малопотужних. Індія викликала українського посла, щоб обговорити слова президента Володимира Зеленського щодо зустрічі у Росії прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та російського диктатора Владіміра Путіна під час атаки на Охматдит. Про це повідомляє видання Economic Times. Зеленський назвав зустріч, цитуємо, руйнівним ударом по мирних зусиллях. Сплив шістдесятиденний строк, відведений законом про мобілізацію для оновлення військово-облікових даних. Нагадаємо, що наприкінці травня народні депутати запропонували продовжити його ще на дев'яносто днів, але цей законопроєкт не підтримало Міністерство оборони. У Польщі на сімнадцятирічного українця напали з мачете, пише видання «Європейська правда». Інцидент стався минулого тижня на краківському водосховищі Закшувек. Юнак дістав травму голови та втратив великого пальця на лівій руці. Поліція Кракова затримала трьох причетних до нападу. За самовільне залишення частини у двадцять третьому році засудили одну тисячу п'ятсот сімдесят сім військових, з яких тридцять – жінки. Про це заявив голова Верховного суду Станіслав Кравченко. Самовільне залишення військової частини є найпоширенішим злочином серед військовослужбовців. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан запропонував голові Європейської ради Шарлю Мішелю відновити дипломатичні відносини з Росією, повідомляє німецьке видання «Більд». Ілон Маск щомісяця буде передавати сорок п'ять мільйонів доларів на підтримку президентської кампанії Дональда Трампа, пише видання Wall Street Journal. Ці гроші підуть на агітацію, замовні статті, ес ем ес-розсилки тощо. Російська фірма з кібербезпеки «Лабораторія Касперського» згортає бізнес у США через оголошення санкцій, повідомляє Reuters. Головний тренер збірної Англії Гарет Саутгейт залишив свою посаду після восьми років роботи. Про це повідомили в офіційному твіттер-аккаунті Англійської футбольної асоціації. У сервісі YouTube Music тепер можна шукати пісні, наспівуючи мелодії смартфону, повідомляє видання Engadget. Інструмент дає змогу шукати в каталозі YouTube Music понад сто мільйонів пісень. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.